Так, добрий ранок, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка, керуюча партнерка і сертифікована бізнес-тренерка нашої компанії BogushTime. Сьогодні хочу з вами поговорити про відповідальність. А, чому? Тому що а, люди дуже часто а, відповідальність а, плутають з виною, а, тобто, да, а, наче іноді можна почути, що а, коли ти, наприклад, питаєш, а хто був за це відповідальним, а, то людина може трохи ніяковіти і потім сказати, ну, насправді я. Да? А, можливо, нас так виховували, можливо, нам подавали так інформацію свого часу, що а, якщо ти відповідальна особа, а, то це погано, якщо щось трапляється, то це ти винний і так далі, і так далі. Насправді, я хочу сказати, що відповідальність, в нього є дуже проста дефіні... дефініція, дефініція, ось, вірно так, напевно, буде. І це означає, що якщо людина хоче забезпечити певний результат, то вона без, без усіляких тому що, від того, да, вона просто бере і робить цей результат. Може, не просто, да, але вона ніяк не пояснює, чому результату немає. А, я чомусь сьогодні згадала, що в нас колись в компанії, да, в мене було таке, що в мене дуже швидко, ну прямо раптово, можна сказати, звільнився начальник відділу продажів. І там було декілька продавців, а оскільки такі були непрості часи, да, то взяти мені на себе ще керування саме відділом продажів, ну, це було <laughs> практично нереально. І я пам'ятаю, що я зібрала ключових співробітників і сказала, що в нас ось є така ситуація, що в нас звільняється начальник відділу продажів, по суті, є вакансія, і зараз на те, щоб найняти людину, да, це треба на це витратити, витратити час, зусилля, ресурси і так далі. А, можливо, хтось з команди хоче бути начальником відділу продажів і цим займатися і кайфувати. І на, насправді я навіть, напевно, <laughs> мені здається, я навіть не очікувала, да, що хтось погодиться, а, тому що бути начальником відділу продажів – це певна сміливість, це а, певний стан душі, напевно, да? Але на моє здивування а, підняла руку дівчина, яка на той момент в компанії пропрацювала Десь півроку, я так думаю, може трохи більше. І вона сказала, а що треба робити? Я, ну, я сказала, що це робота керівника, да, це планування доходу, це проведення координації з підлеглими, це відповідальність за результат, який повинна створити команда. Тобто це не те, що ти продаєш, да, а ти забезпечуєш руками, головами, діями менеджерів необхідний результат, який буде виживательний для компанії і для кожного члена команди. І вона сказала, я за це хочу взятись. І я пам'ятаю, що, знаєте, це був такий, ну, наче тріумф, тому що, по-перше, мені здається, що вона <laughs> сама наче, знаєте, може, не очікувала, що взагалі відбудеться така розмова і що вона на це погодиться. І е, ті, хто був ще на цих зборах, вони також е, з таким, знаєте, дуже з великою повагою, ось так я скажу, е, вони на це відреагували. І е, ця людина в нашій компанії пропрацювала багато років. Вона дуже вирісла, і вона вже, коли вона пішла з компанії, вона, ну, займала прямо топову посаду. Ось, в мене не було з цією людиною ніяких проблем з точки зору її відповідальності, з точки зору результатів, які вона створювала. Тобто навіть, да, коли вона а, пішла з компанії, вона зробила це настільки добре, настільки якісно. А, а в мене, ну, за час мого керування, це більше тринадцяти років, да, ну, якби звільнялись, було таке, що звільнялись ключові співробітники, ключові співробітники, а, топи компаній. І не кожен з них, да, робив це настільки якісно, наскільки зробила ось ця дівчина. Ось, це я до чого кажу. Це, знаєте, це коли людина а, починає, наприклад, щось пояснювати а вам, а не вам, взагалі ви знаходитесь в такому оточенні, да, що людина кожного разу пояснює, чому в неї немає результатів, то погода погана, то не те взуття для бігу, да, то не ті клієнти, то з клієнтами щось не так, то щось не так з керівництвом, то щось не так зі стратегією, то щось не так з батьками, з дітьми і так далі. Да? Оце прямо такий класний маркер для того, щоб зрозуміти, що ця людина не бере відповідальність за результат, який вона якби заявила, да? Наприклад, да, якщо людина відповідає за фінанси. І там кожного разу якась ситуація, якісь неточності, якісь а, треба робити корекції, перевірки. Це відсутність відповідальності, тому що да, я помилилася, я тут не врахувала, я тут е, ще щось зробила. Це зальот, це, <laughs> це відсутність результату. Ну, це може бути на будь-якій посаді, це може бути без будь-якої посади в житті. Да? Коли ти, наприклад, домовляєшся з людиною про те, що вона, е, не знаю, приходить на зустріч у певний час, у певне місце, і вона або запізнюється, або приходить в інше місце. Це про відсутність відповідальності, все. І я можу сказати, що <laughs> зараз теж розповім історію невеличку. Я можу сказати, що коли нас оточують такі люди, да, то це наш вибір, чи їсти це, да, хавати, я б навіть сказала, чи хавати це, чи якось це змінювати. А, тому що якщо оточення розуміє, що ви кожного разу згодні з тим, що результату нема, але є дуже класна, красива історія, чому а, це так трапляється у людини, то ви у пастці. Да? Я, а, я просто з командою, да, я ще раз кажу, що я керую компанією BogushTime з дві тисячі одинадцятого року, тобто це вже який тринадцятий рік саме на посаді виконавчого директора, так, і ще до того я була замом. І я можу сказати, що якщо, якщо да, ми пережили шість криз, шість потужних криз, чотири з яких це були кризи такого світового масштабу, а дві з них це була наша така, да, внутрішня ситуація, яка була, ну, пов'язана з, ну, такими теж різними потужними причинами. Я ось думаю, якщо б я кожного разу пояснювала б собі е- і команді, да, чому в нас не виходить е- досягати певних результатів, да, певного доходу і так далі, то, ну, по-перше, б шість криз вже б не було, да, вона, по-перше, була б одна, напевно, максимум дві, я так вважаю. А по-друге, ну, просто нікого не, насправді не цікавить, що в тебе, да, в тебе виходить, не виходить. Особливо, якщо ти керівник, якщо ти відповідаєш за результат команди, за інших людей. В тебе взагалі не може бути пояснень, чому щось не так. Ти повинен весь час аналізувати, що відбувається. Чому щось приносить тобі результат, щось не приносить. Да? Якась людина приносить тобі результати, якась не приносить. І ти цим граєшся, да? Ти як дирижер, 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 напевно, в оркестрі. Так?
І е, я казала про те, що ми можемо якийсь час з цим погоджуватись, але всьому о, настає кінець. Знаєте, мені недавно <clears throat> така близька людина розповідала про те, що її онук створив дуже гарний вчинок. Да, це ще такий хлопчик, йому <clears throat> років, напевно, сім-вісім. Але, ну, там нічого страшного, але <laughs> просто такий неприємний випадок. І вона його посадила і сказала: ти знаєш, а, диригент, о, це про дирижера, напевно, дякую, Аня. А, ти знаєш, а, я тебе дуже люблю, але це не означає, що ти можеш сісти мені на голову і творити все те, що ти хочеш. А, любов може зникнути дуже швидко. Да? Один поганий вчинок, другий поганий вчинок, і все, любов закінчилася, і ти вже, скоріш за все, ніколи або дуже потужними зусиллями тобі прийдеться знову створювати собі ось цю репутацію, да, якось змінити відношення до себе. І це була розмова з маленьким хлопчиком, так? Але я розумію, що це в житті так відбувається. Да? Якщо людина не створює результатів, на які ти розраховуєш, то ти це можеш пережити один раз, другий раз, третій раз, <laughs> да? Ну, ну, кого наскільки вистачає насправді. Але любов закінчується, довіра закінчується. І я зараз не про те, <laughs> да, щоб хтось там з вас, можливо, якісь там картинки побачив зі свого життя або по відношенню до себе якось не дуже добре себе почував, відчував. Але важливо розуміти, що особливо в наш час, якщо людина не бере відповідальність за створення певних конкретних результатів, на які розраховує її оточення, тому що люди так домовились, да? Наприклад, ти відповідаєш за, а, за дітей, да, і все, що по функціоналу туди входить. Ти відповідаєш, наприклад, в команді за нових клієнтів, ти відповідаєш за продажі, ти відповідаєш за фінанси, ти відповідаєш за якість, ти відповідаєш за нові території, за піар і так далі. Да? І якщо там немає результату, від тебе ж команда очікує, від тебе сім'я очікує, і це просто неправильно, і це просто невиживательно насправді, по-перше, для тебе, якщо з тобою таке відбувається вже якийсь тривалий час, да, або ти розумієш, що це прямо, ну, прямо треба змінювати.
Тому, друзі, якщо ви зараз побачили, відчули, усвідомили те, що вам треба змінити свій підхід у створенні результату у певній області вашого життя, просто зробіть це. Це, знаєте, це дуже просто. Люди чомусь думають, що це якось, знаєте, треба якимись там чигирями кудись бігти, щось таке важке робити. А, <laughs> але це не так, це просто завжди рішення людини. І це її ідея, це її думка, а, що ось такий результат я можу собі дозволити, я можу дозволити цим результатом насолоджуватись, да, моєму оточенню. І він може дуже, дуже швидко цю думку змінити. Якщо людина змінює думку, вона змінює дії, в неї змінюються результати. Да? Але ось на ось цю думку ми з вами і впливаємо на наших тайм-менеджмент зарядках. Ми для того їх і проводимо, щоб зранку, коли ще ваша свідомість, да, нічим не забита зазвичай, а це дуже добре доходить. І насправді, коли ми зустрічаємо вас, наші а, <laughs> телеглядачі, <laughs> глядачі, а, слухайте, телебачення не дивлюсь вже багато років, а ось це в підсвідомості термін є. Да? То ви нам кажете, коли ми вас зустрічаємо в офлайні, глядачі наших тайм-менеджмент зарядок, ви нам кожного разу кажете про те, що дуже дякуємо, що ви проводите тайм-менеджмент зарядки, особливо це був в пік коронавірусу, на початку війни. Ви нам дуже допомагали взагалі виживати і щось робити зі своїми мізками, <laughs> да, зі своїм розумом. І це дуже важливо. Тому, коли ви сьогодні будете планувати день, як зазвичай ми вас навчаємо, да, виписавши список завдань, прорахувавши час, розставивши пріоритети, склавши розклад, прив'язаний до часу, да, такий маршрут дня, то подивіться, а в яких сферах вашого життя вам самим недостатньо вашої відповідальності. Тобто ви там кожного разу, да, використовуєте, ну насправді це не відбулось, тому що сталося те-то. А ось тут я не досяг ось цього, тому що сталося те-то. Знаєте, ми іноді можемо м- якби собі обіцяти певний результат в певній е, області. Але якщо він там не відбувається вже довгий час, можливо, настав час собі сказати, та блін, Та я зрозумів, що я не хочу відповідати за цей результат. І це буде чесно, принаймні, да? Ти приходиш і сам собі говориш: слухай, Олено, я насправді хотіла, там, не знаю, ходити в спортзал п'ять разів на тиждень для того, щоб те, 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 те. Але я зрозуміла, що я так, я, я хочу гарно виглядати, хочу бути енергійною і так далі. Але я не хочу це створювати тим, що я, наприклад, ходжу в спортзал. Я буду бігати. Супер, але це все одно, да, це той результат, який я собі гарантую, але я обираю інший спосіб. Тому що, скоріш за все, да, вам в житті, наприклад, якщо вас зараз не задовільняє стан вашого здоров'я, відносин, доходу, там ще чогось, ви не можете сказати, та все, я за це не відповідаю. Вам просто треба знайти свій спосіб, який вас буде надихати, і за який ви реально можете взяти відповідальність. А відповідальність, ще раз нагадаю, що це заявити, да, що ти досягаєш певного результату в певний срок. Да, а якщо це така фонова задача, яка весь час а, а, повторюється, да, ну, наприклад, нам кожного місяця треба створювати дохід, нам кожного місяця треба, а, що там ми в бізнесі робимо, нам платити З П, да, оплачувати оренду, розраховувати з нашими підрядниками і так далі. Ми це не робимо один раз в житті, ми це робимо кожного місяця. І тому нам треба, щоб в нас на це були кошти. Ми не можемо сказати, та все, я за це не відповідаю. Ні, якщо ти керівник, якщо ти, якщо ти за це несеш відповідальність, насправді, то ти за це відповідаєш. Да? І е, як ти забезпечуєш результат, це залежить від тебе. Способи реально можуть, можуть бути різними. І ти не можеш від, відмовитись в своєму житті, та все, я вирішив більше не бути здоровим. Та все, я вирішив більше не працювати, та все, я вирішив більше не створювати відносин. Да? Коли людина так вирішує, вона помирає. Тому що людина помирає тоді, коли завершується її остання мрія, бажання і відповідальність. І насправді, чим за більшу область життя а, людина бере відповідальність, настільки вона жива. І ось подивіться, да, ті люди, яких ми знаємо, да, якісь зірки, якісь, не знаю, потужні керівники, якими ми пишаємось, бізнесмени, спортсмени і так далі, це люди, які беруть відповідальність за якусь глобальну сферу життя або за якийсь дуже крутий результат. І нас це надихає, і, скоріш за все, їх це надихає. І вони реально настільки живі, наскільки величезний рівень їх відповідальності. Якщо людина відповідає ось, ось за таку е, штучку якусь, да, і весь час розповідає, ну, насправді в мене не вийшло, тому що Ну, тому що погода була погана, то це, блін, все. Готуйте білі тапки. Фух. <laughs> Так, ну сьогодні щось тут я трохи зажгла. Друзі, я вам <laughs> бажаю гарного дня, <laughs> бути максимально відповідальним у вашому житті. І насправді від цього кайфувати, тому що я сподіваюся, що ви збираєтесь жити, кайфувати від життя, а не доказувати всім в оточенні і собі, да, <laughs> особисто, що я насправді не справився, тому що це не працює. Все, побачимось з вами завтра. Гарного дня і класного дня!